Друзі, всіх вітаю! Чому на Великдень ми б'ємося яйцями? В цій грі беруть участь всі. Але чи розуміємо ми сакральний зміст, який вкладений в ту гру? Зараз я вам все швидко поясню. З вами український історик Олександр Алфьоров. Ну, отже, в першу чергу, давайте з вами погодимося на тому, що ця гра, вона не є тільки українською, це великодня гра. Вона фіксується в країнах на Балканах там, в 14 столітті, в Польщі в 15-му. На наших територіях вона фіксується вже в 16-17 століттях і теж під таким, знаєте, поглядом церкви, що це щось таке старе язицьке. І дійсно це старе язицьке. Тобто це биття яєць, яке називається битки в традиції українській або навбитки, це язицька традиція до приходу християнства в Україну, в Європу в цілому. Що означає це биття і яким чином воно наклалось на християнську традицію? Бо Великдень – це найбільше християнське свято. Яким чином там опинилася ця гра? Тим паче, до речі, азартна, між іншим, тому що раніше, якщо ти розбивав чуже яйце, то ти забирав його собі і їв. Так от, дуже просте пояснення, друзі. Насправді, ми його не прочитаємо багато де, тому що, треба над ним трошечки подумати, а кількома словами не опишеш. Давайте з вами зрозуміємо, що яйце оце великоднє, воно пов'язане з іншими яєчними історіями, як, наприклад, яйце-райце, з якого народився світ, про яйця у курочки ряби. До речі, казка для дітей одна з найстаріших казок в Україні, якій багато тисяч років. І ми її зміст теж не розуміємо з вами. Я в описі до цього відео залишу лінк на курочку рябу, бо там дуже цікава історія теж. Але у нас з вами є в європейських і неєвропейських народах є оця легенда про якийсь світ яйце, яйце-райце. До чого тут битки на Великодень? Тепер дуже пояснюю. Дивіться, дуже-дуже давно, багато тисяч років тому, люди намагалися зрозуміти, як побудований світ і як він народився. І от це було дуже важко зробити, тому що знання мінімальні, навіть якщо вигадували якусь віру, то все одно все зводилось до якогось пояснення першопричини. Як створився з неживого живий світ. І тут на допомогу, так би мовити, нашим предкам прийшло яйце. Так. Знаєте чому? Тому що весь час, коли існували люди, вони бачили диво, коли жінка народжує дитину. Це диво. Вони не розуміли, як воно, вони не розуміли, як воно створюється, по-перше. Диво було і коли бачили, коли там собачка народжувала іншу живу собачку. Живе народжує живе. Це диво. Але, друзі, Найбільшим дивом і незрозумілим було, коли живе народжує мертве, яке стає живим. Алгоритм. Живе народило мертве, і мертве стало живим. Це, друзі, птах, який зносить яйце. Жива пташка знесла мертве яєчко, а потім це мертве яєчко через певний час стає живим. І оце було непояснювально взагалі з точки зору розуміння наших предків. І саме історія з яйцем мертвим, яке стає живим, наклалось на ідею, як народився цей світ. І світ народився з яйця. І, безперечно, тут не йдеться мова про те, що було раніше курка чи яйце. Йдеться про те, що наші першопредки пояснювали для себе, що яйце, десь космічне велике яйце, воно народжується. І тепер, коли ми б'ємось яйцями, друзі, то, відповідно, включається інший процес. Зараз детальніше про нього розповім. Перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі, поширює це відео. Друзі, хто підписується на цей канал, не забувайте підписуватися. І, звісно, хочу секунду забрати часу і сказати, що ці круті футболки, чашки, худі, сумки – це все є в магазині, в першому інтернет-історичному магазині моєї сім'ї, який веде моя дружина. І дуже прикольні зараз серія з княжими знаками. Отже, а тепер пояснюю, що ж відбувається з тим яйцем, яке символізує нас на Великдень. Я вам вже пояснив, що людей дивувало, що з мертвого щось стає живим. І от тут ми з вами йдемо до того, що коли береться на Великодень яйця і б'ємося, ми говоримо: Христос воскрес, воістину воскрес, і б'ємося яєчками. Що це означає? Це означає те, що ми з вами на Великдень, за християнською традицією, говоримо про те, що мертвий, померла людина, яка була мертвою, вона воскресає. І от тут накладається на цю християнську традицію язицька стара традиція, ну не те, що язицька, друзі, язицька, це, щоб ми розуміли, не від слова язик, з сьогоднішнім розумінням. В нашій українській мові язик означав народ раніше. Тобто те, що називається грецькою мовою етнос. Етнос – це язик, язики. Відповідно, язицьке – це народне. Так от, прадавні вірування наклалися на нову християнську традицію. І коли ми б'ємось яєчками, ми промовляємо те, що з мертвого щось стає живим. І от ми з вами, б'ючись яєчками, начебто беремо з мертвого яєчка і розбиваємо його, де народжується нове життя. Тобто ми з вами насправді Повторюємо якусь дуже-дуже давню архаїчну традицію, якій десятки тисяч років. І при тому навіть не підозрюємо, що ми відновлюємо міф про створення світу, першого світу, що спочатку було яйце-райце, з якого вилупилося з мертвого, народилося живе. І от тепер, друзі, я сподіваюся, що це треба переварити, безперечно, але я сподіваюся, що вам стає зрозуміло, яким чином і що воно символізує. І тепер кілька моментів. Чому яйця фарбують? Є кілька історій, починаючи від того, що коли Христос був маленьким, то його матір Богородиця гралася з ним яйцями пофарбованими. Існує історія, що Марія Магдалина прийшла до гробу Господнього, коли Христос воскрес, вона мала з собою яйця. І це, до речі, юдейська традиція йти з яйцями на кладовище. І побачила, що Христа нема, і яйця почервоніли. Інша ситуація, що Марія Магдалина йшла по всьому світові і казала, що Христос воскрес, дійшла до імператора римського Тіберія, і так як вона була бідною, а до імператора приходила з дарами, вона йому подарувала яйце. Ну, і імператор посміхнувся такому дарунку, каже, що тебе привело сюди? Він каже, я хотів сказати, що Христос воскрес. Він каже, ну якщо він воскрес, то яйце з білого стане червоним. Яйце почервоніло. Тобто є традиції такі навколо церковні, хоча в Євангелії, в діяннях апостолів, в посланнях нічого не говориться про цю традицію, тому що вона привнесена язицька традиція, народна. Одночасно, що ми знаємо про цю гру? Ну, по-перше, вона згадується в джерелах літописних. По-друге, у нас на період часів Русі, Української середньовічної держави, дуже багато знахідок керамічних яєчок розписаних на 10, 11, 12 століття, яке, ну, очевидно, були домашніми прикрасами, такими теж не християнськими, але народними. Ми знаємо, що у Львові знайшли гусяче яйце розписне, так, і воно датується, ну, йому 500 років цьому яйцю. Тобто ми бачимо, цей набір насправді існує. Друзі, говорячи про биття яєць, то, скажімо, ця традиція, вона загальносвітова християнська. І, очевидно, вона народилася дійсно на території Європи, прийшла потім в Америку. В 18 столітті в Америці фіксують її. До речі, в Луїзіані штаті з 1956 року йдуть постійно змагання, а на європейському континенті з 1983 року змагання з биття яєць. Дуже хитрі, кажуть, яйця цесарки б'ються, щоб розбити воно міцніше, але зараз там правила все можливі. Тож, друзі, ця традиція є дуже прикольною і дуже, дуже класною, яка, ну, потребує усвідомлення того, що історія підказує нам, як вона народилася і що вона означає. Друзі, всіх вітаю зі святами і нагадую, зараз ще одну історію про яйце розкажу швиденько.
Перед тим нагадаю, що треба підписатись на цей канал, поставити вподобайку, бо це просуває алгоритми Ютуба, а вони потрібні для українського Ютуба, який зараз в тому числі бореться проти російської пропаганди і грошових потоків, які вбивають інформаційне поле українське. І, друзі, підписуйтесь на цей канал. Хто хоче стати спонсором каналу, в описі до цього відео є лінк на спонсорство, є лінк на магазин історичних речей і буде лінк на відео про курочку рябу. І от тепер, друзі, що хотів наголосити основне про, ну не основне, а таке вже про цю історію, про биття яєць і про в цілому про Великдень. Справа в тому, що яйце, виявляється, це символ, ну, народження світу. І коли ми говоримо про традицію цю от яєць, так, святкувань, то ми з вами ще маємо розуміти, що ця традиція, вона заснована на глибокому символізмі, пов'язаному з українським орнаментом, який вписується в крашенки, вписується в писанки. І на сьогоднішній день це одна з найбільших загадок про те, як доносяться ці от знання, і через ці писанки ми з вами сьогодні можемо читати дуже багато цікавих зашифрованих кодів, які, на жаль, вже не є доступними, але залишаються для дослідів, для того, щоб науковці на це звертали увагу. І сьогодні скажу, що у нас навіть з цією традицією биттям яєць є дуже прикольна історія, пов'язана, зафіксована в Карпатському регіоні, що, виявляється, розбивши яйця, з них шкарлупа, вона відправлялася водичкою в річках за течією, і ці шкарлупки, от за народною традицією, вони пливли, і по берегах річок далеких сиділи мудрі люди, мудреці, яких звали рахмани, ну майже як брахмани. Та? Це для... І ці рахмани, вони, бачачи, що шкарубки пливуть по воді, знали, що прийшов Великдень, і це їм сповіщало так. Ну це, до речі, дуже якась дуже давня і насправді дуже колоритна традиція, пов'язана, очевидно, що з цими праіндоєвропейськими цими віруваннями або поглядами. Ну і, друзі, що робити з шкарлупкою яєчок? Кажуть, що свячено, да, безперечно, хто посвятив, то, ну, просто не робіть з цього викидання. От взяв і викинув в смітник. Будьте обережніші, будьте уважніші. Бо в цілому їх залишали наші предки, ці свячені шкарлупки. Наприклад, якщо там когось була пожежа, то вони кидали в пожежу, щоб вона, наприклад, гасло. Так? Інколи шкарлупки підкладали, там вже інші відьомські історії починаються, не хочу навіть про них говорити. Друзі, дякую всім, хто долучився до цього відео, всіх з святами. І як казали в 40-х роках, в 50-х роках наша українська повстанська армія в цьому колі: Христос воскрес, воскресне й Україна. Всім гарних днів!